Е, У нас останні по області два тижні, це шостий-сьомий тиждень спостереження оцього епідсезону, тобто фактично з е, лютого місяця фіксується підйом захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Ось цей сьомий тиждень, це свіжі дані, у нас відбувається зростання рівнів захворюваності на двадцять шість відсотків в порівнянні з позаминулим тижнем. Наш показник на сто тисяч сімсот дев'яносто шість, він на тридцять три відсотки вищий за епідемічний поріг. Це епідемічний поріг, це базовий середньорозрахунковий показник захворюваності за багато років. І перевищення тридцять три відсотки свідчить про середній рівень інтенсивності епідемічного процесу або перевищення епідемічного порогу. Захворіла у нас дев'ять тисяч шістдесят одна людина за тиждень, близько шести тисяч з них це діти до сімнадцяти років. В структурі захворюваності діти переважають, це традиційно, вони становлять шістдесят чотири відсотки. Захворюваність у нас зростає у всіх районах області, найбільше, найбільший приріст відмічається в Коростенському районі, майже до п'ятдесяти відсотків, в інших районах Звягельський, Житомирський, Бердичівський приріст за тиждень захворілих становить до двадцяти відсотків. І найвищий показник захворюваності у нас відмічається також вже багато тижнів, це в Бердичівському районі. Якщо зрівняти показники, щотижневі показники захворюваності з тим епідемічним сезоном, що минув, то у нас ситуація більш е, спокійніша. Тобто минулий епідсезон був, виглядав набагато гірше. Завжди, ну майже завжди ми спостерігаємо якісь дві хвилі, наприклад, листопад, грудень і там лютий, березень. Але цього року у нас до новорічних свят показники були нижче за епідемічні, і у нас не епідемічний рівень фіксувався до чотирьох-п'яти тисяч. А ось уже в лютому цей кількість захворілих зростає. Ну ось так ми виглядаємо.